Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Продовжуємо вас інформувати про проведений аналіз тендерів та результатів засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» при обласній військовій адміністрації. Провели черговий аналіз публічних закупівель, оголошених різними суб'єктами господарювання області у березні поточного року із сумою закупівель, яка перевищує 5 мільйонів гривень. Зокрема, під час засідання робочої групи фахівці розглянули публічну закупівлю, яку оголосила гімназія номер 7 Звягельської міської ради 5 березня. В поясненні зазначено, що закупівля передбачає здійснення капітального ремонту з впровадженням енергоефективних заходів. Очікувалося здійснити виконання цих робіт в межах 9 мільйонів гривень. В результаті вивчення тендерної документації було виявлено помилку при внесенні інформації про закупівлю, а саме неправильно вказана назва номенклатурної позиції предмета закупівлі, допущеної замовником при формуванні технічних характеристик умов участі в закупівлі. 6 березня закупівля була скасована, відповідна інформація опублікована на Прозоро. 7 березня замовник опублікував аналогічну за предметом та вартістю закупівлю. Замовник очікує виконання робіт до 15 жовтня 2024 року та надання учасниками в складі тендерної пропозиції календарного графіка робіт. До 15 березня всі охочі мали змогу звернутися до замовника щодо уточнень оголошеної закупівлі, що і було здійснено. Уточнення, надане замовником, носило орфографічний порядок. Також 19 березня 2024 року після проведення аукціону було встановлено надходження наступних пропозицій. Приватне підприємство «Інтерабуд» з кошторисом 7 мільйонів 332 тисячі гривень, що на 19,5% нижче від очікуваної вартості. Товариство з обмеженою відповідальністю «Новотел» з кошторисом 7 мільйонів 400 тисяч гривень, що на 17,5% нижче від очікуваної вартості. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тетерів Будпроект» з кошторисом 8 мільйонів 188 тисяч гривень, що на 9% нижче від очікуваної вартості. Товариство з обмеженою відповідальністю «ТЕП Кепітал» з кошторисом 8 мільйонів 278 тисяч гривень, що на 8% нижче від очікуваної вартості. На сьогодні відбувається етап кваліфікації переможця закупівлі, що свідчить про дослідження замовником поданих документів учасником, приватним підприємством «Інтерабуд» на предмет достовірності та точності оголошеним вимогам закупівлі. Очікуємо на рішення замовника.
Робоча група визначила, що замовник має потребу в проведенні закупівлі і вона є доречною. Ще одна із закупівель, яка була розглянута на засіданні – реконструкція операційного блоку хірургічного корпусу КП лікарні номер 2 імені Павлусенка, де замовником виступило управління капітального будівництва Житомирської міської ради. Публічна закупівля оголошена 12 березня. Очікувана вартість вказаних робіт становитиме 27 мільйонів 839 тисяч гривень. Роботи мають бути здані замовнику до 25 березня 2025 року. Оскільки сьогодні триває процес подачі тендерних пропозицій учасниками, всі охочі можуть більш детально ознайомитися з технічними умовами закупівлі на офіційному майданчику «Прозоро». Варто зауважити, що обов'язковою умовою є наявність в складі тендерної пропозиції банківської гарантії сумою 139 тисяч гривень, аби гарантувати виконання зобов'язань перед замовником. Аукціон за вищевказаною публічною закупівлею відбудеться 22 березня. Також у березні 2024 року органи місцевого самоврядування з метою надання допомоги військовим здійснюють закупівлю необхідного обладнання. Зокрема, виконавчий комітет Житомирської міської ради оголосив про початок публічної закупівлі щодо придбання 50 безпілотників Mavic 3 або еквівалент вартістю 6 мільйонів 681 тисяча гривень. З інформацією про закупівлю, нормативною базою, яка стосується державних закупівель, можна ознайомитися на вебсайті Житомирської ОВА в розділі «Прозорість та підзвітність». Також звертаємося до громадськості Житомирщини. Якщо ви виявили недоцільну закупівлю, скористайтеся електронною адресою, що зараз на екрані, для повідомлення. Ваша активність робить наше майбутнє чистішим та прозорішим. Об'єднаймо зусилля для покращення нашого регіону. Дякую за увагу.